дев'ятнадцять шахедів прилетіло в Польщу, тільки чотири збило, і Польща не вважає це агресією. Вона оголосила і заявила, що це вона не вважає агресію. І вони будуть відкривати тільки четверту статтю по НАТО, а не п'яту, там, де вже вони всі мають вписатися друг за друга в заварушку і так далі. Четверта стаття – це консультації. Тобто все, що зараз буде, це консультації. Давайте розберемось, це Європа і Польща така, така слабка, чи вони просто розуміють, як діє Росія, не хочуть вестись на ці провокації, які зараз наслідки будуть для України і для українців взагалі, за, за кордоном, в Україні, всюди. Отже, дев'ятнадцять шахедів залетіло, з них збили тільки чотири, попри те, що вони підняли, блін, і Еф шістнадцять, і самольоти-розвідники і так далі. Один з шахедів потрапив в чийсь будинок там. А, за посиланням в шапці профіля буду показувати там фотки, що відбувається, тут не можу, заблокує. Один десь на огороді впав, інші летіли. А куди вони летіли? А вони летіли на склади, де зберігається техніка, яку мають відправляти в Україну. І боєприпаси, і зброя, і різна техніка, і так далі. І а, це нереальна провокація зі сторони Росії, яку вони дуже довго готували. Тобто це з розряду, а давайте ми запустимо десь під кордон з Польщею дрон, а давайте один дрон в Польщу залетить, а давайте два, а давайте тепер двадцять майже запустимо, глянемо, як поляки на це все відреагують. І вони дивляться, що вони ніяк не реагують особливо. І зараз запросто може бути таке, що просто Польща скаже, ми не хочемо більше поставляти зброю в Україні, бо це велика небезпека, нас атакують російські дрони, ми не вважаємо це агресією, але вони на нас летять, чого це ми маємо зберігати стільки припасів для України? В Польща виходить з цього процесу. Легко таке може бути, поняли? Легко, і це нереально продумана провокація зі сторони Росії. Бо якщо зараз Польща буде вписуватися в оцей воєнний конфлікт, як би так сказати, хоча по- по-інакшому це все називається, то в Польщі зупиниться все. Польща ж зараз економічно страшно росте, вона вже переганяє Італію через декілька років, перегони величезну Італію. Польща, розумієте? І вони максимально будуть робити все можливе, щоб не вписуватися в цю заваруху. Поняли? Максимально. Фура з пшеном ми бачимо, і то зброя. <laughs> Дрон, який летить з Росії, ми не бачимо. Але можна зрозуміти поляків, бо вони хвилюються за свою країну. Що робить в цій ситуації українцям? Вам треба шукати зараз заробіток онлайн. За посиланням в шапці профіля. Ми зараз українцям розказуємо. Вам і мігрувати скоро прийдеться, поняли? Вам треба тільки онлайн. За посиланням в шапці профіля розказуємо, як розповсюджуючи такі українські європейські новини, можна заробляти від ста тисяч гривень на місяць. Там, причому ми зарплати за це виплачуємо, і відео є, поняли, як ми виплачуємо. Тобто за посиланням в шапці профіля, це мій аккаунт, там все побачите, переглянете. Це також мій аккаунт, де ви все це бачите. Там про це все порозмовляємо, зрозумієте, як зараз можете рухатися онлайн. В усіх інакших випадках, де б ви не знаходились, збирайте гроші, збирайте хоч якусь їжу, консерви. Заварушка точно буде продовжуватися, спекуляції, провокації точно будуть далі. Убережіть якось зараз свої.